На карті старої Одеси навряд чи знайдеться вулиця або провулок, які б так чи інакше не були пов'язані з ім'ям когось із класиків світової літератури. Гуляючи містом, постійно опиняєшся біля пам'ятних місць, де жили відомі автори або ж їхні безсмертні персонажі. Ось будинок номер тринадцять на вулиці Пушкінській, колишній Італійській. Тут, під час свого південного заслання, жив великий російський поет. На згадку про його перебування в місті одесити встановили два пам'ятники. Один на Приморському бульварі, другий прямісінько біля будинку, в якому він мешкав. На східцях археологічного музею на той час першої публічної бібліотеки юний Олександр Грін мріяв про далекі мандрівки та про червоні вітрила. Одеську оперу відвідували Олександр Пушкін, Адам Міцкевич, Микола Гоголь. Тут із хвилюванням очікували на свої прем'єри Петро Чайковський, Антон Чехов, Іван Нечуй-Левицький. На лавці в стіні старого платана на Приморському бульварі любив сидіти Володимир Висоцький. Його опального поета запрошували працювати на одеську кіностудію Кіра Муратова, Станіслав Говорухін, Георгій Юнгвальд-Хількевич, Геннадій Полока. Марк Твен спеціально приїжджав до Одеси, щоб на власні очі побачити диво світу – гігантські сходи, нині відомі як Потьомкінські. На розі Ланжеронівської та Єкатерининської вулиць у добре відомому кафе «Фанконі» продавалося таке смачне італійське морозиво, що Антон Чехов проїдав отут усі свої гонорари. Тут пили свою ранкову каву Олександр Купрін, Олексій Толстой, класик єврейської літератури Шолом Алейхем. У своїй книзі з піснею по життю Леонід Утьосов розповідає, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в цьому кафе він улаштував оригінальний аукціон, на якому серед присутніх продавалися кайдани Григорія Котовського. Ілля Ільф та Євген Петров у «Золотому теляті» також згадують кафе «Фанконі». Тільки у часи Остапа Бендера воно стало їдальнею номер шістдесят вісім, де за старою звичкою збиралися уламки до революційного комерційного Чорноморська. За однією зі старих одеських легенд, на вулиці Надєждинській Микола Гоголь спалив другий том «Мертвих душ». Тепер це вулиця Гоголя. Поряд з вулицею Гоголя знаходяться два провулки – Маяковського та Некрасова. Закоханий в одеситку Марію Денисову Маяковський написав ліричну поему «Хмара в штанях». Тут працював відомий український бібліограф і лексикограф Михайло Комаров. За його ініціативи у тисяча дев'ятсот шостому році в Новоросійському університеті почав читати лекції з історії України українською мовою Михайло Грушевський. Неодноразово були в Одесі Іван Франко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський. У тисяча дев'ятсот двадцятому році саме з Одеси Іван Бунін останнім пароплавом емігрував за кордон. Трагічні події громадянської війни в Одесі лягли в основу його збірника «Окаянні дні». Тепер вулиця, на якій він жив, носить його ім'я.
На розі Дерибасівської та Преображенської вулиць у докерському пивному шинку «Гамбрінус» Олександр Купрін насолоджувався грою на скрипці Сашка-музиканта. Гамбрінус змінив свою адресу, але скрипаля, який і сьогодні там грає, за літературною традицією звуть Сашко. У міському саду нещодавно було встановлено пам'ятник дванадцятому стільцеві, якого так і не зміг знайти Остап Сулейман Берта Марія Бендербей. Поряд з Митною площею біля самісінького входу в порт у бідняцькій нічліжці відпочивав після важкої роботи портовий вантажник Альоша Пєшков, майбутній письменник Максим Горький. З вікон нічліжки добре видно високий Строганівський міст, що висить над карантинною балкою. Прогулянки по ньому навіяли молодому Юрію Олеші образ канатоходця Тібула з трьох товстунів. Персонажів найстарішого району міста Молдаванки оспівали його мешканці Шолом Алейхем та Ісаак Бабель. Пізніше на Молдаванці народився і жив наш сучасник Михайло Жванецький. А в дворику літературного музею пам'ятник його старенькому портфелю стоїть поряд з пам'ятниками Рабиновичу, Антилопі Гну та Морячці Соні. Одеса та більш ніж п'ятсот імен класиків української, російської та світової літератури. Їх пов'язує більше, ніж історія. Ось імена лише деяких з них. Ні, щось є в цій землі. Ні, щось є в цих прямих вулицях, що біжать до моря, у цьому блакитному небі, у цій зелені акацій і платанів, у цих теплих вечорах. О Боже, збережи це місто, з'єднай розкиданих, тих, хто в інших місцях не зможе позбутися свого таланту та своєрідності. Михайло Жванецький.